Про імунітет та алергію, про те, як лікують та як калічать, про лікаря зло з вулиці Незалежності в Дніпрі та окопних кліщів, про фронтових щурів та про алергію на політиків. Говоримо з авторитетним українським алергологом Євгенією Дитятковською. Перш за все, хочу привітати вас з днем народження, який ви нещодавно визначали, та побажати вам всього найкращого.
Дякую. Дякую, щиро дякую.
Ви перший весняний гість у цій студії, але це не перша та не єдина нагода поговорити тут з вами, відомим та авторитетним українським алергологом. Справа у тому, що навесні починає оживати та розквітати природа, її цвітіння викликає загострення алергічних захворювань. До того ж, навесні більшість з нас відчуває нестачу в організмі вітамінів, у багатьох слабна імунна система. Як це пов'язано, я маю на увазі імунітет і алергічні реакції.
Імунітет – це імунна система, це та головна система організму людини, яка нам забезпечує життя в довкіллі. Бо імунітет нам допомагає боротися з захист, бо все, що вокруг нас, це екзогенні фактори, ендогенні фактори.
Захист наш.
Вони мають генетичну чужородність до організму. І якщо б не було імунної системи, ми не могли б вижити. Вони всі б викликали захворювання, і наш організм загинув. Тому алергія – це симптоматичні прояви захворювання, патології імунної системи. Алергія – це генетичне спадковане захворювання. Але спадкується не поліноз, бронхіальна астма або атопічний дерматит та інші захворювання. Спадкується збільшене напрацювання імуноглобуліна Е. І якщо у одного із батьків є алергія, то 25% вірогідності, що у дитини вона буде. Якщо у двох батьків є алергія, то 75% вірогідності, що буде алергія. А яка – це вже різні прояви. Я хочу всіх звернутися до всіх наших громадян. Не робити того, що вам може навредити. Не треба підвищувати, ви не знаєте, що ви підвищуєте. Для того, щоб щось робити з імунними препаратами, ми маємо знати імунний статус. Що таке імунний статус? Це результати лабораторних імунологічних досліджень в даний час у даного хворого. Коли ми бачимо ці зміни, ми думаємо, що робити. А у нас починають той ехінацея, стимулятор Т-супресорів, і загострюються хвороби. У нас, наприклад, всі ми маємо онкологічні клітини.
У нас супресори подавляють, а їх ми стимулюємо, і у нас можуть виникати ті хвороби, які вже генетична, у кого є генетична до них схильність. Тому я завжди пропоную, не надо використовувати все, що ви почули, що там підвищує чи принижує. Для того, щоб ілі підвищувати, ілі знижувати, ми маємо знати відповідні показники. І один великий імунолог говорив так: якщо б я знав, що з моїми ліками буду таке робити, я б їх не випускав. Бо коли ви призначаєте імунний препарат, ви маєте знати, що буде з цією клітиною, на яку ви дієте, і як зміниться взаємодія цієї клітини з іншими клітинами. Тоді можна використовувати. А якщо ми повернемося до алергії, то...
О, у мене більш практичне питання.
Да.
<laughs> От скажіть, повертаючись до алергії, що в першу чергу слід знати та що робити сприйнятливим до алергії людям, щоб, ну, знизити ризики?
Ну, перше люди. Ну, що потрібно знати? От у нас, коли ми є алергія сезонна алергія, є кропив'янка, шкірна алергія, є бронхіальна астма. А вони не всі знають ознаки. Якщо ми говоримо про сезонну, ну неможливо захворіти кожен рік 15 мая або 15 вересня, 15 травня, перепрошую, або 15 серпня і так далі. Тобто сезонність це має назву. У людей, які мають сезонну алергію, завжди є перехрест з ліками, які вироблені із трав, екстракти трав.
Да.
І є дієта, яка має перехрест. Оце завдяки ми молекулярній алергології ми чітко можемо казати, якщо у вас алергія на амброзію, у вас буде алергія на огірки, на кабачки, на мед, на насіння, на кавуни, на дині, на селеру. А якщо на полинь, то ніколи ви не можете їсти борщу, бо у вас буде алергія на всі види перців, капусти, лука та цибулі та чесноку. І ну, от сьогодні це відкрито. І ми проводимо заняття, ми пишемо, розповідаємо. Заподозрили цю алергію, іди до алерголога. В алергоцентрі в дві зміни працює і дитячий, і дорослий алерголог.
А як запідозрили?
Ну, що ви бачите, второй рік може.
Людина сама може...
От кожен рік у неї починається нежить, сльози, кашель. Знаєте, що вони кажуть? Та ми люди міські, ми не звикли працювати на землі. Як я от це попрацюю, так у мене і нежить, і тиск звищується. Це я спитаю, а тиск повишається, коли збільшується, коли дощ, восени? Ні, тільки коли попрацюю. А говорю, а нежить є, та я к цьому звик. Це є алергія. Ну, люди самі можуть заподозрити, бо в один час неможливо простужатися, неможливо мати якісь простуди, неможливо кожен рік під кондиціонером я починається мені нежить. Ну не буває так, що 15 августа кондиціонер, а в липні він не визивав нічого. І сьогодні ми маємо, ну, такі супер Сучасні методи дослідження. Навіть колись ми ставили проби, проби дають 30% достовірності, але проби в пік загострення неможливо ставити. А ми прийшли, взяли кров і подивилися зразу на 320 алергенів.
Це тільки у вашому центрі можна зробити це
Да. Ну, це можна зробити, лікар должен призначити. Вони роблять самі в деяких інших ну, у нас стала методика, яка запропонована тими, хто створював це, це віденськими вченими.
лікарнях?
І ну, у нас лікар дає, я ще раз наголошую, дітям безкоштовно, і бійцям ЗСУ, і всім, хто був в АТО, також безкоштовно. Ми це робимо, і ми виявляємо 320 алергенів одночасно.
А багато людей хворіє?
Блін.
Є статистика?
Є статистика, я можу сказати, коли навіть ще я робила докторську дисертацію по цій темі, я проанкетувала 500 тисяч населення дорослого міста. Але мой любимий, вельмиповажний наш мой вчитель, академік Георгій Дзяк, казав, давай проаналізуємо 10 тисяч, все буде правильно. Ну, тому що розповсюдженість вообще раз на 10 тисяч. Ми з кожного району взяли по тисячі анкет, і що ми отримали? Що у нас в 6,6 разів було більше хворих, ніж дані офіційної статистики. Офіційна статистика, хто звернувся до лікаря. А у нас не всі звертаються, у нас люблять піти в аптеку, щось там, дипроспан уколоться, ніхто не використовує в світі.
А як по районам однаково? Ну, припустимо, там індустріальний, соборний,
Я скажу, в індустріальних районах більше, от в районах, де розташована наша промисловість, там більше, бо всі іменно на агресивність алергенів впливає екологічний стан природного довкілля.
повітря, там, навкілля. Да?
Довкілля. Все це впливає. Тому там, де викиди більше, чому, от, наприклад, в місті хворіє більше, ніж в селі, а в селі концентрація того ж соняшника і той же амброзії, і то буде більше в місті, а хворіє більше в місті, бо там довкілля інше, а здесь будуть більш агресивні алергени.
Ну, більше, да. А як держава, як місто бореться з цією бідою, які існують, а головне, які міські, обласні, державні, можливо, програми працюють?
Не існують. Да. Працюють. Я вам скажу, що державні це працюють тільки для орфанних захворювань, рідких і важких імунних захворювань. От, наприклад, у нас є така первинний імунодефіцит, як спадковий ангіоневротичний набряк. Це не отек Квінке, це зовсім інше. Це люди отак от прикоснуться, отак, і вони як груша надуваються, і у них виникає набряк гортані, кишківника, і вони можуть загинути. І ліки, які у них природньо не вистачає, це один інгібітор компонента комплементу, дуже важкий такий біохімічний субстракт. Але сьогодні держава закупає. Я ж в Міністерстві охорони здоров'я голова ради експертів з цього питання алергічної допомоги.
Це, як раніше назвалося, головний алерголог.
Головний алерголог, да. Зараз я головний алерголог. І ми це запропонували, і нам держава закупає.
Одна ін'єкція $800 стоїть, ми безкоштовно даємо. Сам аналіз це 2,5 тисячі стоїть, ми його безкоштовно.
А наскільки вистачає, чи це разово?
Це разово, коли їм погано, ми зняли, бо гормони нічого не дають і вони можуть загинути. Але якщо їм потрібно робити операцію або щось стоматологічне, вони до нас прийшли, там вже дуже-дуже ми у нас інфузоматами капаємо. Вони прокапались і пішли робити, і все буде гаразд. В іншому випадку вони гинули раніше.
А до чого стоматологія?
Ну, якщо у них зуби заболіли, захворіли щось, вони мали.
А, я зрозумів. А кількість хворих...
А от що стосується алергологічних, державних програм нема, але є міська програма у нас, ми лідируємо по всій країні.
Угу.
Що ми зробили? Ми зробили програму по боротьбі з амброзією, карантинними сорняками.
Так.
Ну, з амброзією бореться департамент екології. Ну, я всі думаю, що щось так, не так. Ну, я хочу сказати, як в Америці побороли цю амброзію. Одночасно по всій великій Америці взяли і убрали, включаючи пестициди, які, можливо, не всі пестициди в населеному пункті можна використовувати. Ніхто не косить, тому що коли вони косять, нас більше буде.
Пильця. Угу.
Вот. І, ну, ми не можемо. Якщо ми весь час ми робимо, це великі гроші, там дають ці гроші, але якщо в безхозних останеться один кустик, 40 мільйонів зерен, раз, і вони в землі.
Це ж великі гроші, можливо.
Ну, ми, втора частина програми, на це кошти займається екологія, ну, вони в деяких містах обирають, але всі ж ми не можемо, всю область намагаються.
Ну, скажімо так, намагаються.
А ми боремося, лікарі, з наслідками дії цієї амброзії. От на це нам давали по 2 мільйони, в цьому році 4 мільйони. Ми даємо це, робимо цей коштовний аналіз, але дуже сучасний, і даємо дуже сучасний, це не алергени, це алергоїди. Якщо,
Аналіз коштовний для людини?
ну, я вам скажу, 5 тисяч стоїть аналіз, от, але його роблять, його не роблять як аналіз крові, його роблять один раз і все нам достатньо.
Угу.
А алергени це алергоїди, тобто, якщо алерген має в структурі всі білки, і які потрібні, які не потрібні, то алергоїд має одну молекулу, на яку у вас алергія.
Угу.
І він стоїть 200, где-то около 200 євро, ну, перерахувати на курс в даному, але ми це безкоштовно всім дітям даємо і всім АТО і бійцям ЗСУ.
Умови життя у воєнний час у багатьох погіршилися, особливо на окупованих і прифронтових територіях. Збільшилося стресове навантаження на людей. Чи впливає це на алергічну ситуацію в цих районах та в цих регіонах?
Везде впливає. Я вам скажу, стрес по одному впливає, але головне, ми провели таке дослідження наше. Фахівці, там у нас є аеробіолог, професор Зінкова із Вінниці, разом з іспанськими вченими і польськими вченими. Вони показали, що після ракетних взривів, от взрив, В повітрі буде висока концентрація плісняви, альтернарія аспергілюса. А от альтернарія аспергілюс, альтернарія, от вона сидить на амброзії, от як цвіток. Коли дощ, вона розцвітає, і людина починає задихатися. Аспергіл дає дуже важкі захворювання, бронхолегочний аспергільоз. І оце доказано, що в повітрі це висока концентрація, тому у нас дуже багато сьогодні хворих з сенсибілізацією до пилку і до плісняви, до цієї альтернарії або аспергілу. Це вже доказано, а вони дають більш тяжкі симптоми. Вони всі дають бронхіальну астму. Що стосується бійців, ну, дуже багато мотивованих, вони пішли добровольцями.
Так.
І що? Вони в окопі. В окоп же роють, там глина. В глині дуже гарно, це таке середовище, якому дуже гарно живе клещ домашнього пилу. Його не можна побачити, але він такий мікроскопічний, він дає бронхіальну астму. А зверху, якщо це восени, влітку, весни, отак от буде амброзія, тимофеївка.
У нас колега, який воює, захворів на астму. Це в окопі.
Да, тому що він там сидів, і у нього постійна сенсибілізація до цього пилку. А там ще є миші криси, вони також високосенсибілізуючі тварини. І у нас дуже багато хворих, які пішли з полінозом, повернулися з бронхіальною астмою. Одні пішли з бронхіальною астмою легке, наприклад, або там є у нас сходинки, там перша була сходинка, друга, повернулася з третьої, четвертої сходинки. Бо крім того, що умови там зовсім не такі, які мають бути у астматика або у алергіка. А ми літали на фронт, і коли ми побачили оце все в окопі, бо коли ми прийшли в цей окоп з сатуратором і посмотрели сатуратором, то було 87. Ми в таких в реанімацію, ми їх всіх цих, потім ми перелетіли на сатурація кислорода, должно бути 100.
Що 87? А, так.
І ми тоді, тому що вони сиділи в цьому, і у них постійно була сенсибілізація, вони вже задихалися, задихалися.
А чому так?
Потім ми переїхали на локацію шпиталю, і нам всіх цих бойців прислали, ми дуже багато гуманітарне привезли, ми за свої кошти покупали там ліки, саме сучасні ліки, ми навіть зробили небулайзери, фірма, яка випускає небулайзери Юрія Фарм, вони зробили спеціальні пуленепробиваемої сталі, щоб вони могли інгалювати в різних умовах.
Багато хто вакцинувався від ковіда, хтось робить щеплення від інших захворювань.
Угу. Да.
Як вакцина впливає на чутливість людини до алергенів?
Ну, никак. Я вам скажу, ми, коли почалась вакцинація проти ковіду, ко мені звернулося 320 хворих на алергію, щоб я дала документ, який їм не дозволяє вакцинуватися.
Ну, у алергіків ковід і люба, бо це імунологічні ж механізм, вірусне, і вони тоді дуже важко переносять.
Ну так.
Всі, хто не вакцинувався з алергіків, от у них були проблеми, деякі померли, тому що такі ж там враження йдуть, важкі були і в системі коагуляції, і в легенях. Там вже легені були як резинка, вони становилися. От. Тому ми всіх вакцинували. Ну, я ж ви мій характер трішки знаєте, я ж не... <laughs> Я сказала, ні, так не буде. Але ми робили це по-науковому. Я не згодна з всіми нашими журналістами, які там давали, що можна там вакцинуватися чуть ли не на вокзалі. Ні.
А журналісти відкіля це знають.
Ну, це, от у мене таке питання було. І от це Мосійчук, вони там чуть ли не ну, конечно, в студії там вакцинували собі.
Ну це ж відповідальність.
Ну, це так. Вакцинація проходить без ускладнень, коли до того посмотрів лікар, бо вакцинація проводиться в стану абсолютного здоров'я. Ніякі хвороби не мають бути в загостренні. І от к нам звернулись наші алергіки. Ми зробили їм дослідження сучасне. Рівень триптази. Це рівень триптази, це тест. Він каже, що у вас може бути шок. Ну, ми знайшли 18 хворих, у яких був рівень триптази. Ми знаємо, що до цього доводить. Знайшли двох хворих з дуже важким захворюванням, як мастоцитоз системний, зробили, пролікували і вакцинували з відповідною премедикацією. Астматики прийшли, ОФВ1 – це головний показник, вони видали, должно бути 100%, вони були 44-36. Подивилися, не та базисна терапія. Откоригували базисну терапію. Через 2 тижні прийшли, ми вакцинували. Тому я всі алергії мають вакцинуватися, але вони вакцинуватися після консультації алерголога і відповідного дослідження. А відповідне дослідження нам дає можливість відповідно провести премедикацію. Нікого не було. Так що вакцинування, воно не впливає на... Воно, я йому скажу, не впливає, воно дає можливість алергічному захворюванню не так важко протікати. Бо всі ці захворювання вірусні, які будуть на фоні алергії, вони будуть ускладнювати течію алергічного захворювання.
Що робити, щоб не захворіти, та що робити, якщо захворіли? Ось на пальцях.
Да, ну на пальцях поясню.
По-перше, по-друге і далі.
Ну, щоб робити, щоб не захворіти, алергію це ж не вірусна інфекція. Це вже як генетика спрацювала. Але є.
Якщо воно є, так є.
Але якщо батьки мають алергію, у них народилася дитина, вони мають використовувати поради лікаря-алерголога. Спочатку, в чому купати, які прикорми давати і так далі. А потім цю дитину в нашому алергоцентрі є дитячий підрозділ, вони візьмуть, безкоштовно зроблять аналізи, виявлять, що вже в нього заложено, тоді можна скерувати.
А можливо і нічого.
А можливо, нічого, да. Але якщо є, то ми вже дієту дуже правильно сформуємо.
І вже не буде їсти, що може викликати. І почнемо з...
Дієта важлива для алергії?
Якщо... Важливо, тому що що таке алергія? Це перехрест. От ми знайшли у вас таку молекулу, а в тих відповідних продуктах є ця молекула. І тоді ми не даємо, і ми не доповняємо сенсибілізацію хворого. Але ми можемо тоді йому, цьому дитині, у дитини, якщо своєчасно почати специфічну імунотерапію, то в нього не буде ні астми, нічого. У дітей дуже гарно все повертається. Є ще такий високотехнологічний препарат, моноклональне антитіло. Ось смотрите, що ми його дали проти ВГІ. Воно його ключом закрило, а і специфічна імунотерапія не дала напрацювати іншим. І у нас є дані наших педіатрів, вчених європейських, вони показали 5 років такого лікування, і все повернулося в норму. Відповідь імунна в норму. Тобто раніше, чим почнемо, тим менш ускладнень буде в дорослому віці. А дорослим, якщо вже у вас є, звертайтесь до алергологів. Вони ходять по якимсь приватним клінікам. Я не працюю, да, деякі, у мене один лікар тільки працює. В інших приватних клініках там кое себе хто називає алергологом, але треба мати відповідний сертифікат лікаря-алерголога. Але сьогодні є у нас ще один лікар. Він що робить? Він дає гормони пролонговані. Пролонговані гормони знімають алергію. Ну, вони дають такі ускладнення. Ніхто в світі гормонами взагалі не лікує алергію. Лікує там спеціальні гормонами, які до дальшої слизової оболонки носа не йдуть. А він дає там такі важкі, він дає гормони тут, тут. А що ж, людині стало легше, а потім ця людина приходить з тиском до потолка і нічого, потім нічого не допомагає. Тому йди до тих, хто має сертифікат алерголога. У нас і в обласній дитячій лікарні є алерголог, сидить на прийомі. У нас і в 50, і, як вона називається, зараз не 56, а да, от там є, даже учениця моя, вона також сидить на прийомі.
Так.
У нас в обласній лікарні сертифіковані є алергологи, у нас цілий штат алергологів, всі вищої категорії, всі пройшли стажування в Європі. Всі мої дівчата, всі я відправляла. Так що треба своєчасно к тому, хто це розуміє. Нюанси маленькі знає той лікар, який займається все життя цим.
Про нюанси.
Да.
<laughs> Останнє питання особисте, Євгенія Михайлівна.
Да.
Ось якщо в мене запущена форма алергії на деяких політиків, на деяких не дуже адекватних, на мій погляд, персонажів, це лікується?
Ага.
У вас є така пігулка?
Ну, и вообще, как мы лікуємо алергію? Мы даем маленькими порциями, но часто. Так що треба чаще слухати, ви звикнете до цього маразму.
Ні, маленька порція вже, можливо, і не працює.
Ну, ні, так її треба часто-часто і звеличувати потім. Треба думати про людей, які їх обрали, і про людей, на які впливають їх слова. А слово завжди, як поезія, слід на піске оставляє слід в душе чоловіка.
Так. Дякую вам, дякую за розмову, за корисну інформацію та поради.
Да.
На все добре.
На все добре.